Протокол Канівської міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Канівської міської ради в багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини 1, 7, 9, 10 статті 86 Закону України про місцеві вибори територіальна виборча комісія встановила: кількість виготовлених виборчих бюлетенів 22 403. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 22 368. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 22 281. Кількість виборців, внесених до витягів зі списку виборців для голосування за місце перебування, 364. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 13 101. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, 9065. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 202. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного багатомандатного виборчого округу, 9267. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 9265. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 294. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому округу. Канівська міська організація партії Сергія Тигипка «Сильна Україна» 51. Канівська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» 1677. Канівська міська організація політичної партії «Патріот» 53. Канівська міська організація партії «Зелених України» 712. Канівська міська організація партії ветеранів Афганістану 1024. Канівська міська організація політичної партії «Громадянська позиція» 209. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Каневі Черкаської області 583. Канівська міська організація політичної партії «Соціалісти» 90. Канівська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» 363. Канівська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка в Черкаській області 808. Канівська міськрайонна організація «Народний рух України» 158. Канівська міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 1208. Канівська міська організація партії вільних демократів 387. Канівська міська організація партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 952. Канівська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» 666.
Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі 8971. Кількість голосів виборців, відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі. Канівська міська партійна організація Сергія Тигипка «Сильна Україна» 0,5685 десятитисячних. Канівська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» 18,6936 десятитисячних. Канівська міська організація політичної партії «Патріот» 0,5908 десятитисячних. Канівська міська партійна організація Партія Зелених України 8,2711 десятитисячних. Канівська міська організація партії ветеранів Афганістану 11,4146 десятитисячних. Канівська міська організація політичної партії «Громадянська позиція» 2,3297 десятитисячних. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в місті Каневі Черкаської області 6,4987 десятитисячних. Канівська міська організація політичної партії України 1,32 десятитисячних. Канівська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» 4,464 десятитисячних. Канівська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка в Черкаській області 9,68 десятитисячних. Канівська міська організація Народний рух України 1,7612 десятитисячних. Канівська міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 13,4656 десятитисячних. Канівська міська партійна організація Вільних демократів України 4,3139 десятитисячних. Канівська міська організація партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 10,6120 десятитисячних. І Канівська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» 7,4239 десятитисячних. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві політичні партії, що отримали 5 та більше відсотків голосів, 7650.
Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, виборча квота 225,2941 десятитисячна. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичними партіями в багатомандатному виборчому окрузі. Канівська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» – 7. Канівська міська організація партії Зелених України – 3. Канівська міська організація партії ветеранів Афганістану – 5. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Канів Черкаської області – 3. Канівська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка в Черкаській області – 4. Канівська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 5. Канівська міська організація партії Всеукраїнське об'єднання – 4. І Канівська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» – 3. Депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано Хоменко Віктор Миколайович, 24.05.1978 року народження, освіта вища, партійний директор ПП «Дельта», проживає в місті Канів. Кекух Тетяна Володимирівна, 29.09.1968 року народження, освіта середня, член партії, приватний підприємець, магазин «Талісман», проживає місто Канів. Семеніст Олексій Якович, 18.11.1973 року народження, освіта вища, член партії, підприємець, проживає місто Канів. Горєва Наталія Васильівна, 15.07.1979 року народження, освіта вища, член партії, зав медпунктом в приватному Мироновському птахофабрики, місто Канів. Чиж Валентина Миколаївна, 14.11.1972 року народження, позапартійна, приватний підприємець, проживає місто Канів. Бакум Євгеній Валентинович, 28.04.1970 року народження, освіта середня, член партії, приватний підприємець, проживає місто Канів. Люлька Олена Володимирівна, 31.07.1984 року народження, освіта вища, член партії, Приватний підприємець, місто Канів. Коржов Володимир Леонідович, 20.05.1960 року народження, освіта вища, член партії, приватний підприємець, проживає місто Канів. Дропот Людмила Вікторівна, 31.01.1979 року народження, освіта середня, позапартійний, тимчасово не працює, проживає місто Канів. Максимюк Іван Степанович, 17.10.1966 року народження, позапартійний, приватний підприємець, проживає місто Канів. Сахно Анатолій Петрович, 21.06.1967 року народження, освіта середня, член партії, приватний підприємець, роздрібна торгівля, місто Канів проживає. Буряк Володимир Миколайович, 29.05.1969 року народження, освіта вища, позапартійний директор ПП БВМ Транс, місто Канів. Козин Микола Андрійович, 20.10.1958 року народження, освіта вища, позапартійний вчитель, працює у третій школі, місто Канів. Щур Тамара Анатоліївна, 05.03.1964 року народження, освіта вища, позапартійна, вихователь дитячого садка, місто Канів. Куценко Олександр Степанович, 10.06.1951 року народження, освіта вища, позапартійний директор ПМП «Інтербуд», місто Канів. Кавніболоцький Олег Анатолійович, 22.01.1965 року народження, освіта вища, позапартійний, приватний підприємець, місто Канів. Куріна Лілія Тарасівна, 08.09.1951 року народження, освіта вища, позапартійна, пенсіонер, проживає місто Канів. Тулевітер Вадим Юрійович, 15.08.1986 року народження, освіта вища, позапартійний, приватний підприємець, місто Канів проживає. Корнієнко Олександр Васильович, 25.07.1978 року народження, освіта незакінчена вища, член партії, начальник охорони ПП «Орлан», місто Канів. Зубко Василь Іванович, 14.06.1950, 16.04.1958 року народження, освіта вища, член партії, приватний підприємець, проживає місто Канів. Шишка Руслан Іванович, 15.08.1975 року народження, освіта вища, член партії, адвокат Канівської нотаріальної контори. Шевченко Михайло Степанович, 18.09.1950 року народження, освіта середня, позапартійний пенсіонер, місто Канів проживає. Гамалій Юрій Андрійович, 03.01.1953 року народження, освіта вища, член партії, пенсіонер, проживає місто Канів. Тертичний Василь Миколайович, 01.03.1953 року народження, освіта середня, член партії, електромонтер КП ЖЕК, <clears throat> проживає місто Канів. Волкович Алла Іполитівна, 07.02.1942 року народження, освіта вища, член партії, пенсіонер, проживає місто Канів. Засенко Сергій Петрович, 15.04.1978 року народження, освіта вища, член партії, тимчасово не працює, проживає місто Канів. Волкович Володимир Миколайович, 19.04.1980 року народження, освіта вища, <coughs> позапартійний, заступник командира взводу батальйона «Січ», місто Канів. Ткаченко Сергій Сергійович, 1.03.1956 року народження, освіта вища, член партії, пенсіонер, проживає місто Канів. Підгайний Юрій Васильович, 14.05.1964 року народження, освіта вища, член партії, начальник центру ДЗК міста Канів, проживає місто Канів. Малінський Володимир Олександрович, 5.12.1951 року народження, освіта вища, член партії, директор КП «Міський ринок», місто Канів проживає. Золін Віктор Миколайович, 5.09.1952 року народження, освіта середня, член партії, охоронець філії Канівської ГЕС. Проживає місто Канів. Чалабієв Руслан Азадович, 03.03.1977 року народження, освіта вища, член партії, директор третьої школи, місто Канів. Маланчев Євгеній Станіславович, 29.11.1978 року народження, освіта вища, позапартійний, директор ТОВ М плюс М, місто Канів. І Куча Віктор Васильович, 01.06.1953 року народження, освіта вища, позапартійний спеціаліст Канівського виконкому Канівської міської ради, місто Канів.
Щось в мене 33 нарахувалося.
Ні, 34.
Когось не записав?
Шевченко.
Шевченко Михайло Степанович.
Шевченко був у Ляшка
Значить,
І Зубко був.
і Зубко був записані.
Зубко Василь Іванович, і Шевченко був, і Шишка, і Гамалій.
Да. І Шишка, і Корнієнко записані, да. А щось 30, 33 виходить.
Ну давайте я ще раз перечитаю. Я не буду читати оці все, а я тільки перечитаю прізвища. Хоменко Віктор, Кекух Тетяна, Семеніст, Горьова, Чиж, Бакум, Люлька, Коржов, Дропок, Максимюк, Сахно, Буряк, Козин, Щур, Куценко, Калніболоцький, Курінна, Тулевітер, Корнієнко, Зубко, Шевченко, Гамалій, Тертичний.
Далі був Буряк.
Тертичний, Волковець, Засенко, Волкович, Ткаченко, Підгайний, Малінський, Золін, Чалабієв, Куча, Маланчев.
Угу.
Ну, стільки.
34.
Ну.
Це правильно.
То може бути Василь Карабачик.
Цей протокол підписано і складено. Хто за те, щоб даний протокол затвердити, прошу голосувати. Хто проти, утримались одноголосно. Фух.
Можна ми?